Новела Андрія Жолоба. Читає Юрій Бубес.
Навпомацки. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року. Станція Лепетиха, Миколаївська область. Зранку того дня, перед виїздом на чергування, нам з моїм водієм евакуаційної машини Женькою якось було не по собі. В животі бурчало, серце прискорено билося, принаймні у мене. А Женька не признавався і бравурно реготав, збираючи свій реманент. На дворі палав сухий і спекотний південноукраїнський липень. Щоночі навколо невеликої хатки, в якій розташовувалася наша медрота, щось прилітало. Виглядало це приблизно отак. На підлозі і кількох диванах спить дванадцять хлопців, які буквально кілька тижнів тому приїхали з навчального табору. Навколо темно, як в оптимістичній печері, і раптом спалах, ніч на якусь мить перетворюється на день. Лунає раптовий глибокий ляскаючий звук, і за ним удар вибухової хвилі. Сиплються і дзеленькають розбиті шибки, ми поспіхом натягуємо на себе шоломи і плитоноски. Отакі комічні нічні воїни в трусах, плитоносках і шоломах по-пластунськи розповзаються по різних кутках хати і перегукуються. «Круглий, ти живий? Іванович, ти в порядку?» Отак чемно ми реагували на перші п'ять чи шість схожих ситуацій. А потім прийняли жорстоку правду: якщо прилетить по нашій хаті, то в принципі вже не буде кому і куди повзти чи бігти. Ми вірили в диво під назвою «Не мало би у нас влучити». Тому наступні реакції на ближні прильоти вже виглядали наступним чином. Після чергового отакого нічного феєрверку ми дружньо просто перекочувалися ближче до стін. А коли канонада затихала, виповзали на ганок курити, пити чай і смачно матюкатися на проклятих руських виродків. До речі, розуміння і перечуття завтрашньої важкої зміни на евакуації поранених змушували нас довго на ганку не курити і не пити чай. Досить скоро ми розповзалися назад по своїх гніздах і знову міцно засинали до наступного прильоту. Загалом треба визнати, навколо кілька хат з військовими вороги таки знищили. Тому жили ми собі в режимі якоїсь такої смертельної лотереї, танцю зі смертю, нескінченного пан чи пропав. Зранку прокидалися, снідали, дізнавалися якісь новини і події з найближчих ділянок фронту, ділилися чутками і їхали ближче до лінії бойового зіткнення, рятувати інших і намагатися вижити самим у тому дивному зацикленому процесі.
А тепер давайте повернемося у той спекотний день двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року. Отже, спочатку про мене. сорокаоднорічний панк-рок-музикант, лікар-травматолог, діджей знаменитої радіостанції Люкс еф ем, ведучий великих урочистих подій, зокрема фіналу Ліги чемпіонів у Києві, чоловік чудової і красивої жінки, тато двох малесеньких принцес. Загалом, згідно опису, якраз не народжений для війни. Але тоді, на початку повномасштабної війни, у багатьох таких ненароджених для війни музикантів, художників, бізнесменів, айтішників і інших їм подібних в голові чітко склалися пазли, що руські нікуди самі з нашої землі не заберуться. І що співати козацьких чи стрілецьких пісень, та зрештою і гімн України, включно з душу й тіло ми положим, голосно кричати «Слава Україні!» і паралельно ховатися від обов'язку захищати державу, то якось криво і не по-справжньому. От відразу почну вас знайомити зі своїм Женькою, на прізвисько Модний. Женька також вирішив, що просто спостерігати збоку, як твою країну розбирають на запчастини немиті смердючі зайди з півночі, паршивий вибір. Тому після недовгих роздумів, після вторгнення, залишивши у Польщі свій невеликий бетонний бізнес на відповідальність партнера, попрощався з компанією нічних дрифтерів, віддав комусь ключі від своєї кастомізованої старенької бе ем ве з неоновою підсвіткою дна і колес, та й вирушив до Житомира оформлюватися в армію. Женька, тридцятирічний, худий, голубоокий хуліган, забитий татуюваннями аж попід вуха. Модний чесно вірив, що йому на посаді водія медроти вдасться сміливо знищувати русських, але наша робота мала трохи інакше завдання. І ось на одне з таких завдань ми виїжджали цього ранку. Перед виїздом на чергування нам з Женькою якось було неспокійно на душі. В животі бурчало, серце прискорено билося, принаймні у мене. А Женька не признавався і бравурно реготав, збираючи свій реманент. Завдання було загалом не найпростішим, наша бригада щойно долучилася до херсонського контрнаступу, а точніше до прориву через річку Інгулець. Наш тодішній командир Олег, якого за кілька тижнів важко поранить, визначив нам точку евакуації на невеличкій залізничній станції Лепетиха.
Рації на той момент в усіх нас були, але зв'язківці ніяк не могли їх налаштувати. Старлінків на той момент у нас ще не було, тому працювали ми практично суто за усною домовленістю з нашими підрозділами. В умовах війни це робота навпомацки. І от ми готові до виїзду. Машина споряджена усіма необхідними медичними засобами, ящиком енергетичних напоїв, сухпайками українського і італійського виробництва, додатковим одягом, шоколадними батончиками, на телефон ми позавантажували різних дурнуватих фільмів і рушили на визначену точку. Назустріч дорогою тягачі вивозять знищену техніку, реанімобілі виють дикими сиренами і блимають проблисковими маячками, везучи поранених. Періодично то тут, то там гепають наші гармати і реактивні системи залпового вогню, випускаючи смертельні металеві подарунки в пащі нашим ворогам. Збоку парами проносяться наші гелікоптери, мчать вперед броньовані машини, завантажені хлопцями з різних куточків України і світу. Ми з Модним відчуваємо себе ніби у якомусь фільмі чи комп'ютерній грі. У голові крутиться до неможливості банальна думка: яка нафіг війна? Окей, Google. Ми прибули на визначену точку. Між низькорослими акаціями добираємося до старої залізничної станції. Тут нас з нетерпінням чекає екіпаж, який ми змінюємо. Анестезіолог Владік і водій Іван. Хлопці чесно зізнаються, впродовж ночі таки на цю точку нікого не привозили з поранених. Вочевидь, система евакуації ще не дуже добре налаштована. Зате насипали навколо точки евакуації голосно і чітко. Ну такий собі не надто приємний анонс роботи. Але мусимо працювати на цій локації, наказ є наказ. Владик з Іваном їдуть у напрямку нашої хати. Ми з Модним вголос заздримо. Зараз валятися будуть, в магазин підуть, собі щось смачненького насмажать. Заздримо абсолютно незлостиво. Бо якщо виживемо до ранку, то й нас так змінять. І ми підемо в магазин, і ми щось смачненького насмажимо. Ну а наразі облаштовуємося. В приміщенні станції нас зустрічає невеличкий стіл з дерев'яним диваном обабіч. Біля дивану стара занедбана грубка, вкрита металевим блятом. А далі в глибині станції практично печера скарбів. Тут і журнали чергового станції з дев'яностих років минулого століття, і величезні зелені тубуси від використаних джавелінів, і запчастини колись акуратної трансформаторної станції, і порцелянові тарілки з написом «Великому Октябрю». Коротше, панове, ми влетіли в якусь неймовірну часову петлю.
Наша присутність в епічному фільмі чи комп'ютерній грі продовжувалась. Увесь оцей сюрреалізм супроводжувався наявністю під стелею у кімнаті столом і грубкою ластівчиного гнізда. У тому гнізді пищало кілька вічно голодних жовтодзьобих ротів, а дорослі ластівки з певною періодичністю вилітали з гнізда на пошуки харчів для малечі і поверталися. Такий собі ластів'ячий експрес у процесі вибуття і прибуття на станцію. До пізнього вечора жодного пораненого ніхто нам і не привіз. Навколо нашої станції періодично курсували САУ – самохідні артилерійські установки Зе Се У, і гучно випльовували набої з прокльонами у напрямку російських позицій. З російських позицій прилітали такі ж набої з прокльонами у відповідь. Нас рятувало лише те, що ми знаходилися за залізничним насипом, і траєкторії польотів руських снарядів закінчувалися за кількасот метрів за нашою станцією. Десь коло двадцять першої нуль нуль почали збиратися важезні грозові хмари, і ми з Модним почали поволі моститися на ніч, наївно думаючи, як же ж то так правильно розміститися, щоб раптова диверсійна група ворогів нас просто так не захопила. Вирішили наступним чином. Я сідаю навпроти вхідних дверей на дерев'яному дивані і впираю свій автомат на стіл. Якщо хтось зайде, відразу стрілятиму. Модний розміщується зліва від мене в напіврозваленій грубці, розклавши каремат поверх металевого бляту і впирає автомат собі на ноги. Ми поволі розповідали один одному про своє життя. На дворі біснувалася гроза. В гнізді під стелею тихо шурхотіла ластівка з ластів'ятами. Поміж гуркотом грози ми чули, як продовжували свою періодичну роботу розрахунки САУ. Як поміж спалахами грози спалахували ближні і дальні вибухи руських набоїв. І десь в процесі нашої розмови ми дійшли висновку, що певне навіть пчихнути не встигнемо, якщо сюди прийде диверсійна ворожа група, що можуть протиставити умілим вбивцям музикант і автогонщик. Невдовзі втома почала робити свою справу. Ми з Модним заснули під усю цю какофонію звуків, заздалегідь приготувавши зброю і знявши її з запобіжників. А прокинувся я вночі від раптового оглушливого гуркоту в приміщенні станції. Спросоння подумав, ну от і все, прийшов час помирати. Але досі не знаю, чому не почав стріляти у напрямку звуку. Не розумію, що мене зупинило. Знаю, вам цікаво, що ж це був за звук і що його спричинило.
Вся справа в тому, що модний не втримався, балансуючи на отому шматку бляхи, який вкривав грубку, і загримів вниз разом з бляхою, автоматом, шоломом і бронежилетом, і тарілочками Великому Октябрю. До ранку ми нервово геготіли, пили чай, заварений на спиртовому пальнику, жували смачнезну пасту з італійських сухпайків. Тоді я вперше відчув у собі війну. Зрозумів, що ми з Женькою могли один одного перестріляти, що таки до нас могла навідатися диверсійна група, що та багато чого тої ночі за кілька кілометрів від лінії бойового зіткнення з нами могло статися. Наступного дня після великих штабних нарад точку евакуації на станції Лепетиха було визнано нераціональною і непродуктивною. Ми розпочали медротою тривалу роботу на точці евакуації «Кірпіч» і за кілька місяців успішно пройшли контрнаступ, який завершився звільненням Херсону. Я досі відчуваю смак того чаю зі станції Лепетиха, досі пам'ятаю шурхотіння ластівчиного гнізда і сморід айкосів модного. Чи я змінився? Мабуть, таки змінився. Ця війна змінила усіх нас. Але після тої ночі з модним ми відчули себе якимось безсмертними. Ще не раз нам довелося ризикувати життям. Зі мною справді сталося диво. Я вижив. І завдяки інсульту моєї мами навіть отримав можливість демобілізуватися після двох років воювання. А от у модного запас дива таки закінчився дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року біля села Гаврилівка Дніпропетровської області після прильоту ворожих градів, бо війна – справа дуже непередбачувана. Пам'яті Євгена Модного Шутя. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.